Привіт усім шанувальникам фентезі! Сьогодні я хочу познайомити вас із новим медіапроєктом Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара «Творці фентезі та їх історії», в якому ви дізнаєтеся більше про авторів, що творять у жанрі фентезі, а також про їх історії. Розпочнемо! Сьогодні ми поговоримо про сучасну письменницю Дженніфер Лінн Арментраут та її захопливий цикл «Кров і попіл». Але спочатку розкажу вам трохи про авторку. Дженніфер Арментраут, також відома під псевдонімом Джей Лін, американська авторка сучасних романів у жанрі New Adult та фентезі, деякі з яких стали бестселерами за версією New York Times. Авторка народилася одинадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Західній Вірджинії, США. І вже з дитинства захоплювалася літературою та писала оповідання, що в дорослому віці, безсумнівно, допомогло їй створити неймовірні історії, які полюбилися читачам по всьому світу. Попри безліч відмов на шляху до омріяної мети, перша книжка Дженніфер Арментраут «Роман Напівкровка» була видана у дві тисячі одинадцятому році, проте справжнє визнання авторка отримала завдяки любовно-фантастичному роману «Обсидіан», який також вийшов у дві тисячі одинадцятому році. Саме тоді вона розпочала свій шлях у видавництві. Ще додам, що Дженніфер вважається автором-гібридом, оскільки їй вдалося успішно видаватися самостійно, одночасно співпрацюючи з малими незалежними та великими традиційними видавництвами. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік авторка має сімдесят одну видану книжку. Більшість з цих історій є циклами, проте є й окремі книги. Вона любить писати історії для всіх вікових категорій, щоб запобігти вигоранню. Свої твори для молоді письменниця пише у жанрах сучасного роману, фентезі та наукової фантастики. А під псевдонімом Джей Лін вона публікує любовні романи для своїх дорослих читачів. Дженніфер говорить, що майже кожного дня вона проводить близько восьми годин за письменництвом. Під час творчого процесу любить чергувати друк та написання тексту від руки, щоб уникнути письменницького застою. Проте Дженніфер Арментраут займається не лише написанням книжок. У дві тисячі п'ятнадцятому році колега нашої авторки запропонувала їй підписати книжки для першого випуску серії «Титан». Дженніфер не сподобалася ідея ніяково сидіти та самостійно підписувати книжки, тому вона запросила інших авторів приєднатися до цієї події. Після цього Дженніфер започаткувала Апалікон. Це книжкова подія, в якій беруть участь понад ста шістдесяти авторів. Під час проведення заходу читачі можуть відвідати книжкові соціальні заходи та дискусійні панелі. Цей захід швидко став новим способом для читачів та авторів гуртом святкувати випуски нових книг. Успіх цієї події з кожним роком стрімко зростає. Книги Дженніфер Арментраут є оригінальними за сюжетом і обов'язково зацікавлять кожного читача. Особливо вдалими у авторки виходять описи стосунків та відвертих сцен, а додавши до цього ще й фентезійний сюжет, відірватися від читання буде значно складніше.
І саме зараз поговоримо про цикл «Кров і попіл». Довгий час цю серію вважали гарячою новинкою в жанрі романтичного фентезі. Але про що ж ця історія? У книжці розповідається про діву, яку з народження готували до служіння богам. Пенелафі, а саме так звуть головну героїню, з самого дитинства живе за жорстокими правилами. Її ніхто не має бачити, тому дівчина, пересуваючись замком, завжди ховає обличчя за покривалом. Проте і спілкуватись з ким-небудь діві заборонено. Пенелафі має бути недоторканою, бо вона обрана для важливого релігійного ритуалу, після якого вона вознесеться та стане подібною до богів. Та головну героїню ніколи не влаштовувала така доля. Її лякає наближення ритуалу та неможливість прожити справжнє життя. Саме тому дівчина таємно порушує всі можливі й неможливі правила, навчається бойовим мистецтвом, допомагає тим, кому пощастило менше, та часто потайки вибирається із замку. Під час однієї такої втечі Пенелафі або Маківка, як її ласково називали батьки, сховавшись під маскою, зустрічає хлопця, що працює в замку. І той плутає її зі служницею, з якою в нього час від часу відбувається побачення. Через послідовність певних подій, про які я не буду розповідати, щоб не розкрити сюжет, цей хлопець опиняється в замку, де живе Маківка, і стає її новим особистим охоронцем. Наша головна героїня, звісно, шокована. Однак це лише початок неймовірних пригод, які спонукають її засумніватися майже в усьому, що вона знає про своє оточення та історію королівства, в якому проживає. На неї чекає боротьба з кровожерливими монстрами, зустрічі з вимерлими магічними істотами, які мають допомогти у вирішальній битві між двома королівствами, які століттями перебувають у ворожнечі. Цикл авторки «Кров і попіл» – це особливо романтичне фентезі про боротьбу зі злом та палке кохання. Насичений сюжет та атмосферні герої серії, впевнена, сподобається поціновувачам жанру Young Adult та сучасного фентезі. Проте при прочитанні першої книги світобудова може здатися складною, але це лише початок циклу, що складається з шести книг. Тому не поспішайте засмучуватись. Легкий та захопливий сюжет затягне вас у світ фентезі вже з перших сторінок і не відпустить до закінчення історії. Тож, якщо ви ще не знайомі з цим дивовижним фентезі авторства Дженніфер Арментраут, обов'язково завітайте до Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара та візьміть першу книгу з цього циклу.